Ти знаєш, що держава запускає нову програму підтримки для ветеранів, учасників бойових дій та для внутрішньо переміщених осіб. І це не про пільги на проїзд чи якісь дрібниці, це реальний шанс почати нове життя. Тепер можна отримати до двох мільйонів гривень на житло. Ці гроші можна використати по-різному. Купити квартиру в будь-якому місці України, побудувати будинок чи інвестувати в новобудову. Пріоритет матимуть ті, хто воював на фронті, хто має статус У Б Д, ветерани з інвалідністю внаслідок війни, а також внутрішньо переміщені особи, хто втратив житло. Заява подається через Дію, документи перевіряються автоматично, а потім спеціальна комісія приймає рішення. І якщо все добре, ви отримаєте житловий сертифікат. Це не просто гроші, це можливість мати власний дім. Після втрати, після поранень, після вимушеного переїзду. Це шанс для ветеранів У Б Д і В П О відчути стабільність та безпеку. Тому якщо ти ветеран або в твоєму оточенні є ті, хто має на це право, обов'язково дізнайтесь деталі за телефоном в описі. Або залишайте заявку на сайті. Не втрать можливість отримати підтримку, на яку ти заслуговуєш.